Вітаю, друзі! Багатьом відомо, що після війни Польща прийняла спеціальний закон щодо врегулювання статусу українців на території Польщі, які прибули туди у зв'язку з військовою агресією Росії проти України. Мова йде про закон про допомогу громадянам України у зв'язку з збройним конфліктом на території цієї держави та деякі інші акти, який було модифіковано починаючи з 1 липня 2024 року. Модифікація, поміж іншим, стосується і доступу до ринку праці. Громадянин України, який легально перебуває в Польщі, може легально працевлаштуватися до будь-якого роботодавця в Польщі без необхідності отримання дозволу на роботу. Єдиною умовою, яку необхідно виконати для того, щоб робота була легальна, є подання роботодавцям повідомлення протягом 14 днів з моменту працевлаштування через портал praca.gov.pl. Крім того, будь-який громадянин України, який легально проживає в Польщі, може зареєструватися як безробітний або особа, яка шукає роботу на тих самих засадах, що й громадянин Польщі. Зміни, запроваджені цим законом щодо доступу до ринку праці, стосуються, по-перше, скорочення терміну, протягом якого роботодавець, який працевлаштовує громадянина України, повинен надіслати повідомлення, а саме з 14 до 7 днів. Далі, змінами запроваджено необхідність подання повторного повідомлення про працевлаштування громадянина України у випадку, якщо змінився тип договору між роботодавцем та громадянином України, або змінилась посада чи вид виконуваної роботи, скоротився робочий час або кількість робочих годин на тиждень чи місяць, зазначених у повідомленні, чи зменшилася місячна або погодинна ставка винагороди, зазначена у повідомленні. Також запроваджено вимогу зазначення у повідомленні про працевлаштування громадянина України не менше мінімальної заробітної плати або мінімальної погодинної ставки винагороди. Окрім того, запроваджено обов'язок громадянина України повідомляти свого роботодавця про вручення йому рішення про надання дозволу на тимчасове проживання на працевлаштування. Крім того, якщо ви проживаєте на території Польщі на підставі зазначеного спеціального закону, маєте ПЕСЕЛЬ із статусом УКР, важливо пам'ятати теж про обов'язок підтвердити новий документ для подорожування протягом 60 днів з дня його отримання. Це означає, що якщо ваш український паспорт для виїзду за кордон припинив дію і ви отримали новий, вам потрібно повідомити про це орган міської адміністрації в Польщі. Тож будьте в курсі змін та дізнавайтесь більше про свої права та обов'язки як громадянина України на території Польщі за допомогою фахівців Vertis International. До зустрічі!